З 25 листопада вступив в дію закон, який визначає порядок отримання, декларування та поводження із вогнепальною зброєю. Законодавець виписав чіткі правила, як узаконити зберігання зброї, яка різними шляхами, особливо у теперішній воєнний період, потрапляє до рук цивільних осіб.
З 25 листопада 2024 року вступив в дію закон України про декларування зброї. Повна назва про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України. Дійсно, я підтверджую ваші слова, що в зв'язку із війною, яка відбувається на території нашої держави, зброї є досить багато. Різного виду зброї. Якщо ми сьогодні говоримо про декларування, ми маємо право задекларувати зброю, це саме гладкоствольну мисливську зброю та нарізну зброю, пістолети, автомати і так далі.
Першим кроком до легалізації зброї є її декларування, реєстрація. Це позбавить від відповідальності, яка була і раніше, і залишається тепер, за незаконне зберігання зброї.
Якщо людина добровільно здала зброю, добровільно повідомила про те, що вона знайшла зброю, або про те, що якимось іншим шляхом вона потрапила зброя до її рук, вона не несе кримінальної відповідальності.
Прихована зброя несе в собі приховану небезпеку, наголошують правоохоронці. І першими, хто під неї потрапляє, це рідні.
Для дітей, для дружин, для старших батьків, родичів. Тому що людина, яка зберігає незареєстровану зброю, вона десь ховає її в різних місцях. Ховає в таких місцях, які є в більшості випадків легкодоступними для інших людей, які цікавлять певний інтерес тих самих дітей. Бо коли зброя є задекларована, коли людина не переживає за те, що зброю будуть знайдуть, виявлять, коли вона помістить її в металевий сейф, бо ми говоримо про зберігання зброї аналогічне тому, як зберігають мисливці ту зброю. Коли вона буде в сейфі, людина не буде страху. Вона просто сховає ключі в надійне місце або буде носити при собі завжди їх, і що неможливить постороннім особам до неї, до тієї зброї там доторкнутися чи, не дай Бог, десь її використати.
Закон прописує алгоритм декларування отриманої чи знайденої зброї.
Протягом доби звернутися до органу поліції і в найкоротший проміжок часу задекларувати дану зброю і забрати додому. Єдине, що кожен повинен пам'ятати, що під час перевезення зброї вона має бути схована в автомобілі для того, щоб посторонні особи її не бачили, не мали змоги нею користуватися. Заборонено демонструвати цю зброю там перед своїми знайомими, друзями, колегами, взагалі перехожими особами під час того, як людина від того періоду, як людина її знайшла, і до того періоду, як вона прийде до органу поліції.
Після декларування зброю можна здати або ж залишити в себе.
До кінця військового стану вся задекларована зброя, яку принесуть до нас громадяни, звичайно, якщо дана зброя не належить іншим особам, якщо дана зброя не фігурує в якихось кримінальних провадженнях, вона на період військового стану залишається у власності тієї особи, яка принесла зброю на декларування, або ж особи, яка викликала працівників поліції, ну, найближчого територіального підрозділу, які виїхали і задекларували ту зброю на місці.
Задекларована зброя зможе залишатися у власності і після воєнного стану.
Після закінчення військового стану буде надано термін 3 місяці 90 діб для того, щоб людина могла виготовити відповідні документи на право зберігання та носіння тієї чи іншої вогнепальної зброї.
Отож наразі є можливість легалізувати зброю, стати її законним власником, при цьому обов'язково належно зберігати. Задекларувати і спати спокійно, бо в іншому разі це обернеться проти вас.
За минулий рік 12 фактів задокументовано незаконного зберігання зброї та боєприпасів. Всі люди були засуджені за статтею 263 Кримінального кодексу України.
Покарання за незаконне зберігання зброї законодавець залишає суворим.
Згідно статті 263, яка говорить про незаконне зберігання вогнепальної зброї, боєприпасів, якщо особа зберігає незареєстровану зброю, боєприпаси, крім мисливської гладкоствольної зброї, вона несе кримінальну відповідальність і буде нести покарання срок від 3 до 7 років позбавлення волі.
Бути законослухняним – це усвідомлений вибір на користь себе та своїх рідних. Безпечна країна починається з тебе.